Я радо всіх вітаю на своєму каналі. Якщо ви зі мною не знайомі, звати мене Жанна Вітко, і я розповідаю людям про можливість бути і залишатись здоровими, не витрачати на це цілі статки, а також мати основне та додаткове джерело доходу. Все це реально за американською клубною компанією, назва якої LiveGood. В перекладі вона означає «жити добре». Насправді 2 мільйона людей, підписники цієї клубної компанії, за 2,5 роки живуть усі добре. Ця компанія пропонує споживачеві купувати преміум сегмента продукцію за доступною ціною. Ціна нижча на 75% від цін світового ринку. І це продукція преміум сегмента. Сьогодні на полиці маркетплейсу клубної компанії знаходиться продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом, звичайно, асортимент буде розширюватись маркетплейсу, та здоров'я як ніколи є одним із пріоритетів для кожної людини. І знаємо ми щось про добавки чи не знаємо, в якому віці ми приймаємо ці всі добавки. Справа в тому, що друга наша молодість, старість – це неминуче. Чим раніше ми розпочнемо саме догляд за клітинним харчуванням, тим краще і довше ми будемо себе почувати. І саме місією компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими. Тому що світ як ніколи хворіє, і фармацевт, індустрія розвивається просто колосальними темпами. Ми споживаємо різні вітаміни, ліки, але ми навіть не знаємо, що міститься в цих препаратах. В клубній компанії LiveGood якраз ви будете знати про всі компоненти, які знаходяться в тому чи іншому вітаміні із відповідною пропорцією. І тут не потрібно бути нутриціологом або фармацевтом. Засновники – це четвірка успішних лідерів, на чолі генеральний директор Бен Глінський, його товариш з розробки родовищ Наудер Хазан і сімейна пара Райан та Ліза Гудкін. Райан Гудкін саме є фармацевтом, науковцем і розробником продукції клубної компанії LiveGood. Його дружина Ліза Гудкін є директором по навчанню продукції клубної компанії LiveGood. І ось ця сімейна пара кожного понеділка виходить саме на зв'язок зі своїми партнерами, щоб більш детально розповісти про всі новинки, про ті продукти, які ними створені, для чого їх потрібно споживати, яку несуть вони користь, які компоненти вкладено на виготовлення того чи іншого препарату і, звичайно, відповідність саме дози для того, щоб людина отримала для себе результат. А ще є світові сертифікати, які підтверджують якість цієї продукції. І це сертифікати GMP, Kosher, Organic, USDA. Дуже важливо насправді, тому що ми з вами все рівно користуємося, ми купуємо для себе, для своїх дітей ті самі вітаміни, той самий магній. І ми Не знаємо, що саме знаходиться в цьому вітаміні. Тому моєю справою є якраз донести до вас цю прекрасну новину, що в світі є клуб, де ви можете приєднатись і бути споживачем високоякісної продукції за доступною ціною. Також цей клуб, перший єдиний в світі, він запропонував партнерську програму. Тобто кожен учасник, який долучається до клубної компанії Livegood, має можливість отримати додаткове або основне джерело доходу. За рахунок чого все це відбувається? За рахунок того, що ви допомагаєте клубу створити його клієнтську і партнерську базу. Саме за створення і розширення клієнтської партнерської бази ви матимете можливість отримати 7 видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану клубу. Клуб сьогодні розвивається дуже швидко. Про нього говорять і пишуть найуспішніші бізнес-видання, такі як Business for Home, DSN. Ви самостійно можете загуглити і насправді переконатись. І навіть якщо ви введете в пошукову стрічку Google, вам також Google дасть інформацію про клубну компанію Livegood. І ви вже там будете мати можливість познайомитися саме із засновниками, із продукцією клубної компанії, з описом, з ціною, з відгуками про продукцію, але там не буде можливості саме стати партнером з клубною компанією Livegood. Тож не втрачайте можливості і приєднуйтесь. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, з яким можете приєднатись самостійно. Мову можете обирати в верхньому правому куточку, буде три рисочки, де ви можете обрати для себе мову, яку ви розумієте. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені їх, будь ласка, я кожному даю зворотній зв'язок, і я вас радо запрошую до своєї команди ком'юніті. Насправді я купила франшизу в клубній компанії за $50, і в цій сумі дві цифри. $40 ви один раз і назавжди сплачуєте членство з клубної компанії Livegood. Далі ця компанія дає вам готовий бізнес під ключ. Це така платформа з необхідними інструментами, де є вже бухгалтерський облік, статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії Livegood, про засновників, про компенсаційний план, про сертифікати, а також вже є платформа по навчанню. Клубна компанія на слуху, на радіомовленні, телебаченні. І взагалі це та компанія, яка дає можливість людям саме заробляти. Тому вони додатково ще зробили сучасну платформу по розвитку вашого бізнесу через TikTok Shop. І ось за таку платформу ви маєте платити щомісячну абонплату в розмірі 9 доларів 95 центів. Раджу зробити взагалі річну підписку, щоб не відслідковувати саме дату, місяць сплати вашої абонплати. Це дуже зручно, таким чином ви ще й зекономите $20, а на $20 ви можете купити два прекрасні продукти в клубній компанії Livegood. І на прикладі це можуть бути як мультивітаміни для жінок, такі є і для чоловіків, 24 вітаміни та мінерали і, звичайно, ультрамагнієвий комплекс, де є гліцинат магнію та глюконат магнію, 8 доларів 95 центів. Доступна ціна абсолютно для кожної людини.
І в чому полягає ваша власна справа в інформаційно-рекламній діяльності? Чим більше ви будете ділитись з великою кількістю людей, тим більше до вас саме в вашу команду ком'юніті будуть приєднуватись як клієнти, люди, які просто споживають продукт, у них є така можливість купувати продукцію за ціною роздрібною, так і за ціною учасника. Для того, щоб купити за ціною учасника, клієнт сплачує абонплату в розмірі 9 доларів 95 центів, на протязі місяця купує будь-який продукт в тій кількості, якої він потребує. Тут немає ніяких зобов'язань щодо придбання продукції. Ви її купуєте лише за власним бажанням і тоді, коли саме маєте таку необхідність. Ну і, звичайно, ви маєте можливість стати партнером. Купуєте франшизу за 50 доларів, а краще за 140 доларів, ви так ще зекономите гроші і просто будуєте свій бізнес. Тобто ті учасники, які до вас долучаються, вони стають вашими партнерами, і ви, відповідно, маєте грошову винагороду. За запрошення особисто вами нових учасників до клубної компанії Livegood ви матимете грошову винагороду, назва якої «Швидкий старт». Вона отримується кожного четверга, і клуб виплачує 50%, тобто 25 доларів за нового учасника. Кількість особисто запрошених вами людей не обмежена. Запрошуйте стільки, скільки ви зможете. Далі ті люди, які вас продублюють і будуть робити те ж саме, вони з часом почнуть заробляти по глобальному бонусу. Від їхнього заробітку клубна компанія вам буде виплачувати ще додатково 50%. Для прикладу, може бути 100 доларів, то від 100 доларів ви отримаєте 50 доларів. Якщо це 1000 доларів, ви отримаєте 500 доларів від кожного вами особисто запрошеного учасника до клубної компанії Livegood. Бонуси дуже щедрі, понад 82% засновники клубної компанії виплачують саме своїм партнерам, які розширюють і створюють клієнтську базу. Про Livegood з часом знатимуть всі, так як знають про Amazon, про Netflix, про Costco, про YouTube Premium, про Telegram Premium. Так само ви будете знати про клубну компанію Livegood. І у вас буде можливість купувати преміум сегмента продукцію за доступною ціною. Та мало хто буде знати, що тут є партнерська програма і тут можна заробляти. Радо вас запрошую до своєї команди ком'юніті. Разом будемо змінювати стиль та якість нашого життя. З вами була Жанна Вітко. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете зробити безкоштовно тур по сайту клубної компанії Livegood, вивчити всі деталі. Якщо виникають запитання, а це дуже прекрасно, коли вони у вас виникають, задавайте, я з радістю кожному відповідаю.